Триває інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. В студії працює Альона Ковальчук, і ми далі стежимо за подіями країни. У Хмельницькому районі, неподалік від селища Чорний Острів, діє локація під назвою «ТериторіяЩастя». Ще рік тому тут було звичайне поле, а зараз це простір, куди приїжджають родинами, аби поблукати кукурудзяними лабіринтами, погладити тварин, зігрітися біля вогнища та просто перепочити від міської метушні. І поступово локація перетворюється на таку сімейну локацію, тож про територію щастя поговоримо з ініціаторкою її створення. Сьогодні з нами у студії Тетяна Дем'янчук. Я вас рада вітати і слава Україні!
Героям слава, взаємно.
Розкажіть вас, як народилася ідея створення такої сімейної локації? Можливо, шукали щось для себе таке, не могли знайти і вирішили його створити? Чи було по-іншому?
Е, трошки по-іншому. Насправді в нас, ми живемо в селі, в нас досить велика територія біля будинку, тому точно не для себе, а зараз розкажу для чого. Е, коли почалась війна, я почала варити всякі такі смаколики, і це мало назву «Щастя в банці». Це було і варення, джеми, соуси. І час від часу, коли до нас заїжджали туристи, то ось саме візит по, по щастя був однією з родзинок. І часто екскурсоводи приводили групи. Це могло бути двадцять чоловік, а могло бути п'ятдесят школярів. І коли п'ятдесят школярів <laughs> на твоєму подвір'ї, <laughs> це багато, це, це якби з одного боку подобалося, з іншого боку, ну так, напрягало.
Це багато.
Ось. І ми почали думати, щоб щось таке десь від, відвести цей потік людей. Ми хотіли далі цим, я хотіла далі цим займатися, але щоб оці дегустації проводити десь де-інде. Але чогось такого масштабного ще в голові не було. Було просто бажання десь е, купити якусь е, ділянку, з, можливо, навіть старою хатинкою, десь неподалік, і там е, обладнати, поставити якесь шатро, там якісь, якісь бесідки, альтанки, просто якусь таку красиву милу зону, і туди якби спрямовувати цей потік. Але коли почали все робити, то зрозуміли, що щастя в банці вже так взагалі відійшло на бік, і е, почали думати над тим, щоб е, просто е, люди сім'ями, компаніями могли відпочити у нас. І щось не таке, як у всіх, скажімо так.
Все почалося з локації. От, тобто ви маєте землю, а далі що?
Так.
Так? Тому що це...
А далі що? Далі що? Ми не олігархи, не якісь багатії, ми звичайні люди, там, можливо, з якимись невеличкими там відкладеннями. І е, це все е, ділянка ми визначились влітку, а зима довга, і ми почали думати, що таке можна е, зробити не за всі гроші світу. І ідея з лабіринтом, ну, це от перше, що було, тому що це якби елементарно по фінансах, і це цікаво, і це те, на що, чого нема, на що люди, скажімо так, клюнуть. І тому перш, перше ми просто третину ділянки, це один гектар, ми засіяли кукурудзу. І коли вона от десь була ось такої висоти, просто Чисто рандомно проклали оцей лабіринт. І на початок осені в нас був готовий лабіринт, там якась гірка, ну гірка була прикольна, крута, вона і зараз використовується. Ага, і е, просто така тераса, крита тераса, типу як зачаток нашої кафешки. Оце все, що було, і на це почали їхати люди. Дуже нас виручили шкільні екскурсії, які нам дали віру, що це класно, прикольно, весело і що це має право на життя.
Ну от ми зараз бачимо кадри, як діти блукали лабіринтами, як реагували, що ви бачили?
Так. Ой, це, так, це перший наш лабіринт. Він, до речі, не дуже виріс таким, як ми хотіли. Там було більше лободи, ніж кукурузи, але ми так гордо, лабіринт і все, ми там. Лобода нам потрібна, щоб кукуруза не падала. От <laughs> все така була. Да, оце дало, дало віру.
Лабіринт був е, таким, такою стає родзинкою території, так, наскільки я розумію?
Так.
Тобто ви щороку будете його повторювати?
Так, так, ми щороку будемо повторювати. Е, так, родзинкою.
Так, окрім лабіринту, зараз ми бачимо, що є сіно, є певні такі локації для фотосесії сімейної, так? Як це створювали? Це все своїми силами.
Так, ну. Так, так, своїми силами. В мене батько дуже мені допомагає. Батько – це і підтримка, і він в мене просто столяр. В нього руки з хорошого місця ростуть, але це не головне. Головне те, що є бажання допомагати і втілювати якісь ідеї. І головне, що в мене от найрідніші люди, вони вірять і вони всіляко допомагають. Хтось там просто, от ми трошки хочемо поїхати відпочити, ми вівці <laughs> доручаємо батькам чоловіка.
Угу.
Так, ось такі, от така підтримка. Класно, це сімейна така справа. Діти допомагають активно, там, особливо, коли є можливість трошечки щось заробити, їхня активність просто <laughs> росте в рази.
Е, якісь сумніви, страхи перед початком робіт були?
От мені кажуть зі сторони, що ми не вірили, тому що до відкриття лишалось там, не знаю, лічені буквально тижні, а в нас реально було поле, росла кукурудза і, і починали, і робились якісь роботи, ще були в процесі. Ми буквально під занавіс відкриття, ми відкрились двадцять п'ятого серпня, не цього року, минулого. І мені батько мій завжди каже, я повірив вже в, це, в цю ідею, коли ти приїхала разом з фурою, а фура була загружена великими тюками.
Угу.
<laughs> Такими, не такими звичайними оцими тюками, а такими прям глибами, двохметровими.
Які ми на полях бачимо часто, так?
Так, оцими круглими і квадратними. І коли от почали, і тут приїхав зразу трактор, почали ці тюки розгружати. І тоді я повірив, що, що напевно, щось з цього буде.
Якісь виправдалися ці сумніви, страхи, чи вони зараз розвіялися?
Е, вони, ну, ця, цей рік, е, ось коли ми сезон прожили вже від і до, багато, ну, мені здається, що вже ми все могли пережити. У нас була дуже невдала погода. Саме тоді, коли вона нам була потрібна, коли планувалися травень, жовтень, коли найбільший потік шкільних екскурсій, ну, скажімо так, це наше основне джерело доходу. Це і, і ми і тестуємо все, ми дивимося, що дітям заходить. І це те, ну, за рахунок чого ми потім реінвестуємо і вкладаємо, покращуємо територію. І цих два місяці просто випали. Оці, які ми робили найбільші ставки, вони просто от, от взяли і, ну, дощило, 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 і в нас не було людей. Але все рівно сезон, я вважаю, класний, ми дуже багато досвіду здобули. Тому е, така українська приказка, аби не гірше, я її не люблю, але в даному випадку використаю, тому що навіть попри те, що було так, скажімо так, ну все не, не грало на, на нашу користь, все рівно сезон залишив гарні спогади, і ми будемо <laughs> продовжувати.
Локація має сезонність, чи зараз ви хочете, аби вона була всесезонною протягом року?
Я дуже хочу, щоб вона була е, не мала цієї сезонності. Це дуже важко, особливо найняти людей, які будуть тільки там півроку працювати, а далі ти скажеш, ну, ти мені більше не потрібна, приходь через півроку.
Угу.
Але зимою працювати – це челендж. Ось, або, або нема снігу, або вітряно. А, буквально таких днів, коли хочеться, от там легеньких плюс п'ять, нема вітерцю і сяє сонечко, таких днів, коли люди потенційно можуть приїхати, мало.
Угу.
Але ми все рівно, ми відкривали, недавно дзвонять люди, кажуть, ми хочемо вас день народження святкувати, просто приїхати там, якийсь, щоб ви квест провели. Та будь ласка, ми відкриті зимою, лише просто нас попередьте, ми вам все влаштуємо, теплим чайком напоїмо, е, все, все буде для вас.
Цього року зима така холодна і сніжна, тому що ми бачимо, що сніжить і досі, і такий був навіть невеликий колапс і в місті, і поза містом, тому що ми бачимо, що подекуди навіть такі стіни зі снігу утворилися.
Так, так, так.
Давно такого не було. Як ви готувались, чи готувались, що буде така зима?
З однієї сторони, ми радіємо, бо ми як діти, так, ми мріяли про цей сніг. З іншого боку, вже думки, як добратися до тварин. От нещодавно це ми знаходимося, да, на хуторі, і відомо, що такі якби хутори, це не першочергова справа селищної ради їх розчистити. Спочатку основні дороги. Так ми так і доїхали до основної дороги, і там вже де поворот на наш хутор, просто поставили машину і з шуфлею пішли, бо в нас там є троє овечок, і вони хочуть їсти. Ось в такому плані. Ну, задуває, передуває, все треба чистити. Але, ну, така фізкультура, скажімо так. <laughs> Тому Вже розчистили, так, вже розчистили.
Вимоги часу, так, які є. Ми вже бачили і кадри, і ви згадали про овечок. Живий куточок, як він з'явився? Чи він одразу планувався?
Ну, щоб ви розуміли, перед вами сидить людина, яка ніколи там не тримала ні курей, там, ні що там ще тримають люди, <laughs> гусей, качок. І тому живий куточок – це, я не можу сказати, що я прям мріяла про живий куточок. Але коли ми завели кроликів, я просто... Діти приїжджали, батьки, і вони не казали, де у вас лабіринт, де вас то, де вас сьо. Вони питали, де ваші кролики. Ми привезли тут капусточку, морквинку, ми хочемо погодувати. Ну, а в нас там два з половиною кролика. Ні, треба ще кроликів, ще морську свинку, ще, ще, ще. Ми почали кроликами. Потім, ну, кролики простіше, так? Овечкам треба побудувати щось, вони не будуть так, як кролики, там просто кліточка. Тому тільки ми побудували кошару невеличку, таку, ну, там до п'яти овечок. Ми відразу ж знайшли овечок саме таких, як ми хотіли. Це порода Оесан, їх мало, ну, ви могли от їх бачити, вони є в Буковелі, от такі вони маленькі, такі вони більше не ростуть. Ось, і ця порода, ну, це чисто декоративна. Вони милі, красиві, дружелюбні. Нам і не треба, щоб вони були інакші.
Тобто їх доїти не треба, чи треба?
Е, ні, не треба.
Не треба.
<laughs> Надіюсь.
Тобто якось...
Я, я ще не знаю, вони, вони ще в нас дівчатка. Ми баранчика їм хочемо завести десь, але ми ще поки е, ну, приглядаємося за доглядом, тому що нам так господарі, дуже класні господарі в них були, які нам там прям супровід повний був, що там їм давати, як давати, то ми все поки робимо так, тренуємося. А на весну, може, ми на баранчика ще зважимося, бо дуже хочемо. Вони просто, коли малесенькі, це просто янголятка. То вони отакі, це, це відрив просто.
Тобто якась перспектива виготовлення сирів, не знаю, із овечого молока. Чи ви думаєте в цьому напрямку?
Ну, це, е, це складно.
Чи це складно технологічно?
Це складно і е, ну, в добі лише двадцять чотири години. Всього не осилиш. Поки що це лише як м, контакт, для контакту. Дітки хочуть і годувати, гладити.
Ви скажете, першими кролики були? Тобто вони на такому вільному вигулі.
Так.
Ми уявляємо територію, де ці кролики бігають, вони контактують з людьми, чи вони навпаки, можливо, бояться?
Так. Так. Е, ну, їх важко зловити. Такі випадки бували. <laughs> Такі в нас були дітки, що <laughs> і кроликів заганяли. Але, як правило, кролик він більш, він ніби і хоче гратися, і має де сховатися. Нема такого, щоб в нас діти прям їх прям замучили. Кроликам, якщо він захоче сховатися, він сховається. Якщо він хоче дуріти, він буде дуріти, буде ніби ховатися і з'являтися.
Угу.
Вони теж діти.
В догляді вони зручні для такої території?
Так, вони фактично, ми їх там чуть-чуть їм там дещо підсипали, вони просто бігали і самі собі шукали харч.
Угу.
Так.
О, овечки мають імена Молі, Попі і Флора. Хто називав овечок?
У нас господар, який нам продав їх, ну він там дуже там від них фанатіє, від цих овечок, дуже їх любив. І спочатку думка була перезвати, бо в нього всі такі овечки такі на англійський манер, оці такі в них імена, там ми вже потім з ним зв'язувалися.
Угу.
Але рука не піднялась, чи то язик не піднявся, тому що він їх так любив, він так про кожну овечку розказав. Ми були вражені, я цитувала, це такі повідомлення були Viber, він про кожну розказав, яка була, який в неї характер, чи вона лідер, чи не лідер. Одну там з пляшечки вигодували, бо мама померла, як вона була ще маленька. Друга, що вона там боїться, бо її мамі робили операцію на ніжку, і вона мамі, і вона має страх, страх до людей. І дійсно ця овечка трошки диковата, ця Флорочка. І як було перезвати після цього? Ні, ми не перезвали.
Е, вони в догляді як? Тобто їх потрібно, можливо, стригти?
Це нас ще чекає попереду. Ми нічого, ми тільки годуємо. Ну, потрібно буде весною і стригти, і щось там, напевно, з цими копитами робити, щось там їх підрізати. Ми будемо вирішити питання, проблеми по мірі їх виникнення. Поки що вони, вони отаку мають густющу шерсть. Вони отак візьмеш, вона така худенька, маленька, але просто за рахунок цієї шерсті вона виглядає, що вона така велика. Але то добре.
Заготовляли їжу їм на зиму?
А зараз нема проблем. Ми просто закупили в сінах, сіно в тюках і маємо, і маємо свою кукурузку, і маємо ще їм соковиті корма, маємо моркву. Моркву мама моя дала моркву. В неї там якась виросла, вона якась <laughs> фіолетова, щось жовта, <laughs> якась всяка різна. Ну, не, вони її не їдять, самі нам віддали. Овечки, овечки дякують.
Ви сказали, що хочете баранчика на весну, можливо, думаєте про ще якихось тварин.
А зараз, да, зараз такий бачу от, тренд взагалі на оці на тваринки, на от альпак розводять.
Угу.
Поки що ми, напевно, будемо тільки ще більше кроликів і більше овечок. Е, можливо, з часом, ну, нема поки таких перс... А, чоловік хоче ослика.
Угу.
Згадала, хоче ослика.
Чому саме ослика?
Е, а ми були на одній фермі, і там ослик собі такий ходив, такий спокійний, бо кози і кози ходили. Ну, кози були такі вреднючі, а ослик такий флегматичний ходив <laughs> і, і нікого не чіпав, і давався погладити, тому отак от ослик якби нам підходить по темпераменту, <laughs> щоб не розвалив. У нас там ж не, не є така велика територія.
Е, люди, з якими запитами в першу чергу приїжджали? От дійсно відпочити від міста, мати оцей контакт з тваринами, побути на свіжому повітрі.
Та, та. Оце, що ви кажете, ще тільки додам, що був запит на святкування днів народжень.
Угу.
Це ми так вже помітили, що це дійсно на це варто робити ставку, тому ми почали, там придбали шатро, там меблі, ну стільчики, столики, таке, щоб було комфортно.
Є, в нас навіть діти були, там приїжджають на день народження, кажуть, я теж, ми теж будемо, теж будемо святкувати. А коли в тебе день народження, хлопчику? Та в мене в грудні. <laughs> Ну, отаке, всі хочуть в нас. У нас є величезний батут, він літом таким є магнітом взагалі для людей, для діток. Mm-hmm. Просто такий, така як надута подушка. Можна буде потім зайти на сторінку, подивитися. І от батут, шатро і... І, і лабіринт, що ще треба. Чесно кажучи, навіть аніматори інколи якби лишні виявляються на такому дні народження. Бо діти самі з часом собі придумують такі ігри, як ми в дитинстві. Нам не треба було аніматорів. Нам просто дай свободу, якісь хованки в лабіринті. Це ж взагалі кайф.
На території ще достатньо місця, аби реалізовувати якісь ідеї, чи ні?
Е, ну, це, звичайно, хотілося б. Нам є можливість розширятися, але ну, якби, це не наша земля, там треба вести переговори, поки що про це ні, але нам треба ще, ну, якби, те, що є, довести до, до такого, щоб там кожен куточок був задіяний. Є ще. Є. Е, в нас є лавандова ще, до речі, локація. Ось, і за нею є такий мегайок, посадили сосен. І при потребі туди можна ще, в ті сосни ще можна <laughs> рухатися.
Чи люди приїжджають, можливо, на фотосесію, до речі? Чи можна до вас приїхати на фотосесію з тваринами або просто так на природній локації?
Е, так, так, так. Це один з м, пунктів, так, один з напрямів нашого розвитку – це фотосесії. Ось, приїжджають. Тут тваринки в нас з'явились недавно, тому ми ще поки що так небагато мали фотосесії іменно з овечками.
Угу.
А взагалі я бачу просто якби в повітрі це витає ця мода на, да, на село. Е, тому так, не можу сказати, що ці, з цих фотосесій стільки, скільки би хотілося. Ось, можливо, що дійсно треба ще реклами. Е, але є, обов'язково розвиваємо, тому що маємо гарно, гарні локації.
Дійсно, і складно передбачити якісь погодні умови, ви сказали про те, що неодноразово вони і псували розвиток бізнесу, але попри це, яким бачите розвиток в найближчі роки, на що ставите ставку в наступний рік, до прикладу?
Е, так, ставку ставимо на те, щоб максимально вижати з тих сонячних днів, з тих теплих днів, максимально, е, максимально гарно провести екскурсійний період. Це травень, вересень, оце коли діти їздять на екскурсії, щоб, ну, так, графік був такий, якщо погода дасть, щільненький графік. Ось. Почати раніше, ніж почати тільки дозволить погода, навіть в квітні вже бути готовими до сезону. Тому що минулого року ми не були ще готові. Якраз квітень був дуже класний, теплий, але в нас ще там, не знаю, ще не було там, куди, куди людей кликати. Ось.
Тобто йдемо не в кількість, не в розширення, а йдемо в якість. Кілька локацій плануємо, яких не буде, не було минулого разу. В нас були м, кілька велосипедів, ну, таких, я не знаю, як їх правильно назвати, карти чи як, е, такі ніби як трьохколісні велосипеди, але вони для дітей і для дорослих. І ними їздили діти, дорослі по всій території. Це було трошки не ок, тому що псувалася трава. Ми плануємо виділити таку ділянку досить велику, от як ваша студія приблизно, ще більшу, напевно, вдвічі, щоб там їздили на цих велосипедах. Тому що особливо хлопці прям дуже-дуже їм це подобається. Ось під це ділянку. З тваринками там трошки певні ротації плануємо провести. Одним словом, і чекаємо весни, і думаємо, як же ж це все встигнути. <laughs>
Запрошуйте до, на територію щастя і де можна дізнаватися ваші новини.
Так, активно ведемо Instagram, так і вводите «ТериторіяЩастя».
Розкажіть.
Дзвоните, там є номер, пишете, ми завжди раді відвідувачам, завжди раді, живемо неподалік. Бажано, звичайно, попередити хоча б за, там, за кілька годин приїжджати. І ще таке, не чекайте щось там ідеального. Цього року всі чекали ідеального літа. Воно було або дощове, або дуже спекотне. Ось так рано прокинулись, протерли очі, маєте вихідний, беріть своїх діток, їдьте до нас, це близько, це двадцять хвилин по хорошій дорозі. Працюємо і вихідних, на вихідні працюємо, коли сезон, працюємо за стабільним графіком і сподіваємося, що і на будні будемо мати цей графік, не будемо за попереднім записом, а іменно будемо працювати по певному графіку, щоб людям було зручніше, щоб вони от знали. Ну, єдине, що просто коли там дощ, дощ йде як з відра, то ну, не варто. Хоча в нас були всякі випадки. <laughs> І ці, і ці якраз моменти найбільше запам'ятовуються, коли йде дощ, а діти стрибають на батуті. І слизькаються, і падають. Тому не чекайте ідеального моменту, живіть вже, хто його знає, що нас чекає.
Я вам дякую за це. Дякую за сьогоднішню розмову, що доєднались до нашого етеру. Ініціаторка створення локації «ТериторіяЩастя» ТЕТЯНА ДЕМ'ЯНЧУК сьогодні була з нами у студії.